Світ за ґратами – це паралельний всесвіт, прихований від очей звичайних людей. Особливо це стосується жіночих тюрем, про які ми рідко замислюємось. Однак реальність там не менш сувора, ніж у чоловічих виправних закладах. Давайте привідкриємо завісу таємниці та зануримось у похмурий світ найнебезпечніших жіночих тюрем планети. Кобрі Ель-Коба, Єгипет. Наша подорож починається в Єгипті, де розташована сумнозвісна жіноча в'язниця Кобрі Ель-Коба. Це місце можна описати одним словом – пекло. Камери настільки переповнені, що ув'язнені змушені спати по черзі. Антисанітарія тут досягла таких масштабів, що навіть міське сміттєзвалище здасться курортом, але найстрашніше – це чутки про тортури, які просочуються крізь товсті стіни. Ув'язнені живуть у постійному страху, не знаючи, що чекає їх завтра. А рідкісні візити родичів перетворилися на нездійснену мрію. Отримати дозвіл на побачення важче, ніж виграти в лотерею. Схоже, адміністрація в'язниці робить усе можливе, аби позбавити жінок останньої надії на краще. Тюрма Чаучіла, Каліфорнія. Переносимось у сонячну Каліфорнію, де розташована жіноча тюрма Чаучіла, найбільший подібний заклад у світі. Тут утримується 3500 ув'язнених, але не розміри роблять її справді лячною. Чаучіла сумно відома розгулом насильства, яке процвітає під мовчазним поглядом охоронців. Побиття, сексуальні домагання і тортури стали буденністю. Відомі випадки, коли наглядачі навмисно провокували бійки між ув'язненими, щоб потім жорстоко покарати всіх учасниць. У цих стінах діє жорстокий закон джунглів. Виживає сильніша, банди контролюють територію, а слабкі стають їхніми жертвами. Охоронці часто заплющують очі на те, що відбувається, що лише погіршує ситуацію. Для багатьох жінок кожен день тут перетворюється на боротьбу за виживання. Пулі Чархі, Афганістан. В Афганістані розташована тюрма. Місце, де надія помирає. Жіноче відділення нічим не поступається чоловічому в жорстокості. Голод тут – постійний супутник ув'язнених, а про елементарні зручності можна лише мріяти. Страшні історії про жорстокі допити і тижні, проведені у повній ізоляції, змушують тремтіти навіть найстійкіших. Ці психологічні тортури здатні зламати волю будь-кого. Тим часом тюремне кладовище неухильно розширюється, натякаючи на страшну смертність, про яку офіційно воліють мовчати. Тіхар в Індії – це справжнє місто за ґратами, де утримуються майже 17 тисяч ув'язнених при місткості лише 5 тисяч осіб.
Умови тут настільки жахливі, що їх не побажаєш навіть найлютішому ворогу. Насильство і вимагання стали нормою життя. Корупція процвітає, охоронці за хабарі проносять заборонені речі. Але найбільш шокує те, що величезна кількість людей перебуває тут без суду і слідства, у незаконному ув'язненні. У цій какофонії несправедливості і хаосу єдине, що об'єднує ув'язнених жінок, це спільний біль і страждання. Виправна колонія номер 2, відома як ІК-2, стала символом жорстокості російської пенітенціарної системи. За її сірими стінами прихований світ страждань і принижень. Умови утримання тут жахливі, переповнені камери, де людям доводиться спати по черзі, бруд і відсутність медичної допомоги – лише частина випробувань. Співробітники колонії особливо жорстокі. Побиття, тортури і сексуальне насильство стали нормою. Охоронці нерідко змушують людей годинами стояти на морозі або б'ють до втрати свідомості. Будь-яка непокора суворо карається, аж до тривалого перебування в карцері. Неофіційна ієрархія в колонії тримає всіх у страху. Ті, хто співпрацює з адміністрацією, отримують право знущатися з інших. Робочі умови тут більше нагадують рабські. Жінки працюють по 14-16 годин на день за копійки. Відмова працювати загрожує жорстким покаранням. Зв'язок із зовнішнім світом практично відсутній, листи цензуруються, а побачення з рідними суворо обмежені. Психологічний тиск такий сильний, що багато хто не витримує і намагається звести рахунки з життям. Бангкокська жіноча тюрма – це жах наяву. Понад 2000 ув'язнених втиснуто у приміщення, розраховане лише на 500 осіб. У цих стінах про особистий простір можна лише мріяти. Медична допомога і гігієна тут – неприпустима розкіш. Шкірні хвороби поширюються швидше, ніж плітки, а задушлива спека перетворює кожен день на випробування на витривалість. Але найстрашніше – це сумнозвісна програма корекції установок, за евфемізмом якої ховаються справжні тортури. Життя в цій тюрмі – це не відбуття строку, а щохвилинна боротьба за виживання. Тюрма Розі, острів Райкерс, Нью-Йорк. Жіноча тюрма Розі на сумнозвісному острові Райкерс – це місце, де надія помирає останньою. Нехлюйство і корупція тут стали нормою, а жорстокість – повсякденною реальністю. Медична допомога настільки погана, що призводить до смертей, яких можна було б уникнути. Але справжній жах прихований у психіатричному відділенні. Багато ув'язнених страждають від невиліковних психічних хвороб, балансуючи на межі безумства.
Острів Райкерс отримав похмуре прізвисько «Школа гладіаторів» через постійні сутички між ув'язненими. Виживання тут – це мистецтво, якому доводиться вчитись швидко. Алкала де Гуадаїра, Іспанія. Кожен день в Алкала де Гуадаїра – це випробування, здатне зламати навіть найсильніших духом. Це місце заслужено вважається найнебезпечнішим жіночим виправним закладом у світі. Тут насильство – така ж невід'ємна частина життя, як повітря, яким дихають ув'язнені. Але найстрашніше – це цинічне ставлення адміністрації до всього, що відбувається.